4 грудня відбулося паломництво українських громад Апостольського Екзархату в Італії до Базиліки Святого Миколая, що в місті Барі.
Будемо молитися, звичайно, за мир в Україні, за те, аби був спокій. Ми будемо молитися акафіст до Святого Миколая з нашими жіночками з парафії.
Ми надіємося, що хоча б частинка того, з чим ми сюди приїхали, здійснилася. І сама-сама наша головна мрія. Ми будемо просити дуже щиро Святого Миколая, щоб наша сама головна надія здійснилася. Слава Україні!
Близько тисячі прочан разом зі своїми духовними провідниками зібралися в базиліці, зведеній для зберігання мощей святителя Миколая, перенесених з міста Мир Лікійських, щоб просити миру для України. Проща розпочалася архієрейською божественною літургією, яку очолив владика Діонісій Ляхович, апостольський екзарх для українців-католиків візантійського обряду в Італії, в співслужінні з отцем доктором Теодозієм Гренем, протосинкелом екзархату, та екзархальними священниками.
Ми прийшли, щоб помолитися до Святого Миколая. Особливо тепер, коли найбільш нам є потрібно допомоги Святого Миколая. Святий Миколай здійснював чуда. Він повірив саме в ту безмежну Божу любов. І на зразок Святого Миколая нам треба повірити в силу Божої любові.
Після богослужіння протосинкел отець Теодосій від імені владики та всього духовенства подякував прочанам за те, що прибули на цю прощу, незважаючи на дощ та негоду, що спостерігалися в ці дні.
Чим взагалі є проща? Проща – це є паломництво, крокування разом з іншими людьми. Кожен із нас подолав певний шлях. Хтось із далекого Бергамо, хтось із Католіки, хтось із Белуно.
Отець Олег Григорець, настоятель місцевої української громади в Барі, подякував священикам, які щедро привезли дар паломників до цього святого місця.
Ми сьогодні дуже радо вітаємо всіх тут присутніх на цю прощу, національну прощу українців до Барі.
Кожен із нас завжди пам'ятає з самого дитинства Святого Миколая. У кожній хаті поряд із іконами Ісуса Христа і нашої Богородиці Матері завжди є ікона Святого Миколая.
Отче, ми щиро дякуємо вам за ту постійну молитву перед Миколаєм за наш народ, за Україну, за те, що служите на тих теренах всіма своїми силами, уважністю, за те, що не шкодуєте деколи і часу, здоров'я для того, щоб бути дійсно близько біля тих людей, які так потребують священичої опіки.
Після цього в крипті базиліки паломники помолилися акафіст до Святого Миколая, під час якого приступили до мирування і приклалися до мощей чудотворця.
Це святий. У нього прекрасна історія, як він став святим насправді. Такий Робін Гуд нашої нації.
Це було для нас таке дуже велике бажання їхати до Святого Миколая, тому що ми знаємо дуже багато святих, а от іменно Святого Миколая нам запам'ятовується ще з дитинства, тому що ми всі знаємо, що були зроблені багато милостинь Святим Миколаєм. І от з дитинства він в пам'яті нашій приносить подарунки людству.